Оце з самого ранку сів записувати шортс, так що яка швидкісна ціль через Запоріжжя кудись, чи на Запоріжжя, чи повз Запоріжжя, а повз Запоріжжя наступна ціль це що? Це Дніпро. Ну, я зараз більш-менш безпечному місці, якщо будуть якісь звуки, не лякайтесь. Хотів помусолити тему оце от вступ в НАТО. Що от ми там вступали в НАТО, що ми от можемо відмовитись від вступу в НАТО, це от ми можемо піти на такі поступки і зробити оцю відмову від вступу в НАТО. Що я можу сказати? А хто нас там в тому НАТО чекає? Кому ми там в тому НАТО потрібні? Хоча не так. Насправді ми НАТО потрібні. Це от питання в тому, чи потрібно це НАТО нам. Тому що по тих подіях, які от у нас відбуваються в світі, коли і безпілотники літають над територіями НАТО, і відбувається всяка фігня, а що робить НАТО? Воно навіть безпілотники не збиває. Ну, один раз було це, коли там Польща збила безпілотники, які залетіли на їх територію через Україну під час масованої атаки. А так, в принципі, ну що, дуже часто літають безпілотники там десь над якимись військовими базами, і що, і нічого не відбувається. І всім якби, ну не знаю, ну чи пофіг, чи що. А от скажіть мені, будь ласка, як так можна, щоб над вашими стратегічними об'єктами щось там літало? Цього взагалі не має бути. Це безпілотна зона, не ні для літаків, вона має бути безпілотною для літаків, для безпілотників, для всього взагалі. Але що відбувається, читаєш новини, що там щось політало, там щось пролетіло, там щось було, куди воно ділося, ніхто не знає. І щось от мені здається, що так буде у них просто з усім. От якщо, не дай Боже, станеться ще війна НАТО з Рашкою, це буде так, танки підійдуть під кордон, НАТО таке, ну вони ж поки там стоять, ну нічого ж не відбувається, все окей. Потім танки заїдуть, скажуть, ну їх дуже багато, тому ну якби там цей, на кого напало, ви там тримайтеся, а ми будемо готуватись там вже відбуватися на наступних країнах. Ну просто, ну і враховуючи зараз імпотентність в цьому плані Америки, ні, ну вони, мені подобається, захоплюють танкери якісь там у себе біля Венесуели, точніше, не у себе, біля Венесуели. А от те, що там може відбутися в Європі, я думаю, що їм буде пофігу. Тому от в чому питання, чи потрібно нам те НАТО? Я думаю, що не дуже то потрібно, тому що, скоріш за все, треба створювати якісь вже нові військові альянси. Так що, такі от у мене думки є. У мене просто вже ця тема з тим, що от ми вступаємо, не вступаємо, відмовляємось, ну вже якось, чесно кажучи, набридло. Нас там ніхто не чекає, ми не чекаємо їх. Ну, от і все. Ну, просто от я <laughs> задовбався про це слухати. Чесно, реально.